Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати, що замовила з діючого каталогу ОРІФЛЕЙМ, а також дещо, що придбала в Аврорі, в дівчат в офісі і в деяких магазинах. І також я скористалася пропозицією «Національний кешбек». Так, я таки зареєструвала цю карточку і зробила деякі покупки. Отже, розпочнемо спочатку з мого замовлення з ОРІФЛЕЙМ. Найперше, що я замовила, це ось такий бальзамчик для губ. Він зараз дуже, він не для губ, не тільки для губ універсальний засіб, він зараз в дуже хорошій знижці йде, з кавунчиком. Я його вже протестувала, моїм діткам сподобався цей засіб. Дивіться, яка гарна кришечка. Ось, бачите, вже використала трішки. Він такий не твердий, не м'який, середній, тобто легко його наносити лопаткою брати, але бачу, у мене вже діти тут мазюкали пальчиками. Дуже гарна така баночка під кавунчик стилізована. От, і приємний аромат на губах теж приємно відчувається. Так, наступне, це замість плати за доставку я взяла ось таку сироватку. Давно вже її хотіла взяти, по-моєму, вона тут чи з гіалуроновою кислотою, чи що, щось тут всяке різне є, те, що мені сподобалось, можете на сайті почитати. Це сироватка для мене, можу відкрити, показати, хто не знає, який вигляд вона має. Пляшечка ось скляна, така приємна. Блакитна тільки сама баночка, а рідина всередині прозора. Бачите, кришечки немає, тобто повертаєте в другий бік, натискаєте і просто прозорий серум, прозора сироватка. Напевно, виготовлено в Польщі. Так, у Польщі. Має 30 мл і ось 30 мл, і з другого боку написано склад, можете собі почитати. Такий склад, більш-менш може бути. Так, наступне, це я спробувала, ой, не спробувала, <laughs> я придбала ось з нової серії з чіа і медом, по-моєму, вона ще щось тут є, можливо, імбир, ні, немає, поки намальований чіа, намальований медок. Ось це міцелярна водичка, бачите, тут ще закрита вона, я її поки що не буду відкривати, тому що у мене є засіб для зняття макіяжу, такий в рожевій баночці, універсальний. Він поки що у мене ще не закінчився, термін придатності не вийшов, тому я відкривати цю міцелярну воду не буду. До цього я користувалася такою рожевою міцелярною водою для чутливої шкіри, вона йшла там для сухої, подразненої, і та міцелярка мені подобалася. Звичайно, коли попадала в очі, то трішки пекли очі, але я вам вже розказувала, це моя індивідуальна така чутливість навіть і до тіней для очей, і олівчиків, тому дивіться, тестуйте. 150 мл, дуже хороший об'єм, на мою думку. Так, фокусуйся, фокусуйся, о, чудово.
Виготовлено в Польщі так само, і склад, до речі, дуже хороший, натуральний. Мені сподобався склад. Так, поїхали далі. Наступне, що я замовила, і це не так я, як у мене кума моя люба замовила, я її вже спакувала в такий пакетик, щоб нічого не висипалось. Це вона замовила ось таку по розпродажу олійку для вуст, виготовлена в Китаї. Я не пробувала з цієї серії олійку, але скористаюся відгуками куми, якщо що, теж собі візьму. Ну, звичайно, не відкриваю, тому що це не моє замовлення. І таку ось мініатюрку Еклафем. Еклафем мініатюрка. Ви знаєте, що це за мініатюрка, вони теж ось виготовлені в Польщі так само. Тут іде 8 мл. Ці мініатюрки нам всім відомі. Так, назад пакую так, як воно було. І ось такі ще льодяники для горла, натуральні, на травах. У нас є аюрведичний магазин. Ось такі кофлета Хімалая. Хімалая фірма. Можливо, ви десь зустрічали, я знаю, що вони є в інтернеті, льодяники ці, взагалі цієї фірми різні засоби. Льодяники круті, тому що якщо брати якийсь там стрепсіл, ще щось, то воно так, ну, так не допомагає. Я вже всяке різне теж перепробувала. Ось поки що так відкладаю, те, що буду своїй любій кумі віддавати. І ще ось таке маленьке, я вже тут розпакувала, бо було, знаєте, степлером закрите, і довелося відірвати ось якісь шматочки. Це тестери, так, які це у мене тут тестери. Joyce водичка, Joyce Turquoise. Хочеться мені їх спробувати ще так, бо стоять закриті і думаю, а раптом мені не сподобається, я відкрию, що потім буду робити з тими водичками. А так, якщо, або навпаки, якщо приємний дуже аромат, то я подарую їх теж комусь на подаруночок, тому що в мене є і парфуми, туалетні водички. Я люблю все ж таки мати не багато парфумів, але й не мало. Ну, такі, знаєте, щоб можна було користуватися. І магнетіста. Ось. Ось так. Магнетіста. Теж. Так, далі. Що ще у мене є? Це помадки. Взяла тестери помадок. Ось така The One Smart Thing. Так, зараз фокусуємо. А ну, фокусуйся. О, чудово. Бачите, я вже відкривала, протестувала. Чому взяла цю? Це Мауф. Мауф, якась така, вона така, знаєте, як лілова. Лілово-рожева. Зараз ми протестуємо.
Ось, бачите? Дуже-дуже гарний колір, до речі. Приємний, гарний колір. Такий трішки схожий на колишню чайну троянду, нарешті я щось схоже знайшла, але тут більш рожевого відтінка. І дивимось по стійкості, бачите, я тру, розтираю, все одно воно залишається. Ось. І друга помадка, яку я взяла спробувати протестувати, це Giordani Gold. Нарешті я якось так багато <laughs> не було на складі, якщо я вибрала теж, по-моєму, якась маув, але зверніть увагу, вони зовсім різні, абсолютно. Ця більш така рожевенька, а ця така, не хочеться казати, як, знаєте, ну, скажімо так, колір губ такий, з нею такий трошки ніякий виходить. Тобто, коли я на свої губи наношу, то воно таке ніяке, тобто, як і не коричневі губи, і не фіолетові, як, знаєте, якихось мерців. Просто воно таке, не мій відтінок. Є люди, яким пасує такий відтінок до їх типу шкіри. Це не я, мені скоріше щось таке пасує. І розтираємо, дивимось. До речі, вона жирненька, приємна, ця сатинова помада Giordani Gold, і сподобалась мені. Я хочу спробувати інші відтінки, тестери придбати, спробувати. І думаю, що я скоріше виберу якийсь інший відтінок і все ж таки щось собі придбаю. Так, стираємо. Тепер вам покажу, що я придбала в дівчаток в офісі. Ага, ще пакетик, пакетик, пакетик. Reach your happy place, пакетик і каталог. І куди я той каталог поклала? Зараз гляну, де я його поклала. Все, знайшла, нарешті знайшла я каталог. Як це я про нього забула. І ось каталожик мені прийшов ще. Покладемо його сюди. Хай собі лежить. Так, далі. В дівчат в офісі я придбала те, чого вже немає зараз в каталозі, але у них було в офісі в запасах такі ретро-продукти. Зараз ми з вами зануримося в ретро-атмосферу. Придбала в дівчаток ось таку косметичку ОРІФЛЕЙМ, колись у нас така була, можу вам розпакувати, показати. Вона вже, до речі, тут розпакована. Ось. Колись така була в ОРІФЛЕЙМі, класно, слухайте, береш тут. Така, знаєте, як пенал можна використовувати. Ось ще тут папір, щоб не втратило форму. Перша косметичка. Далі. Друге, це ось така косметичка. Я її щось розпаковувала вже.
О, прекрасно, чудово. Дивіться, яка гарна косметичка Giordani Gold, колись такі були. Вона більш така ширша. Шкода, що зараз немає якихось таких всяких акційних аксесуарів. Було би чудово, якби компанія повернула би назад традицію, щось таке в каталогі додавати. Звичайно, є якісь аксесуари, але це, розумієте, вже не те. Дуже така хороша, міцна резинка. А це у нас на зав'язочках. Ось. Сюди можна класти косметику, всяку, що хочете. І потім зав'язочки береш, назад з'єднуєш, ось. І поїхала собі в відпустку. Сюди можна пензлики класти, можна взагалі як пенал використовувати, а можна як аптечку. Я вже думала про те, щоб, наприклад, якісь такі ліки, які я боюсь, що вони поб'ються, чи ще щось сюди можна, а такі таблетовані ще щось, щоб вони не розсипались по косметичці, бо, знаєте, як береш в косметичку, то воно потім все шургається, розсипається. То сюди міцно зв'язала і ще щось можна натрамбувати, якусь пляшечку етилового спирту, перекису водню, ну, хто що там з собою вже бере в свої аптечки. Так, сюди поставимо. Ось, далі. Ще така, ось ще одненька така косметичка. Це навіть не косметичка була, це видно. Це був такий ніби як банний набір. Дорожній банний набір, чи що? Не банний, а я навіть не знаю. Ну, тобто його можна, знаєте, були такі, що вони вішалися в ванні, розкладалися, і там можна було гелі, шампуні поставити. А це такий, я теж кажу, що це можна і як аптечку використовувати, як косметичку, і можуть навіть діти щось своє складати, якщо діти в якусь художню школу ходять. На липучках таких. І тут іде ось три косметички. Три, і вони, до речі, від'єднуються. Бачите, як чудово. Вони від'єднуються, відстібаються, можна собі покласти туди все, що вам хочеться. Чудово. Дуже дякую дівчаткам з офісу, що продали мені такі аксесуари ретро і за дуже-дуже-дуже доступними цінами. Взагалі в нас дуже хороший директор в офісі і така, знаєте, дружня атмосфера, вона так до всіх приємно, тепло відноситься, завжди там збираються якісь цікаві творчі дівчата, хтось там розклади на натальних картах робить, малює, хтось розказує поради, як там чаї, які збирати, трави, якісь вчать візажу, перукарі і так далі. Ну, дуже цікаво. Знаєте, аби побільше таких людей, то, можливо, б і в нашій країні було б більш мирно, спокійніше і краще нам би всім жилося. Так, далі. До речі, тепер переходимо до того, що я придбала не в ОРІФЛЕЙМі, але перш ніж це вам показати, я хочу показати вам один лайфхак, можливо, ви скористаєтесь собі. Ось такі кремчики для обличчя ОРІФЛЕЙМ. Це в мене Optimals. Одні блакитна серія, там де для чутливої І, ой, не для чутливої, для комбінованої шкіри одні є, а другі для сухої. Є такі червоні Optimals для віку 30 чи, по-моєму, 35+. У мене і такі, і такі. Є ще така маленька баночка для шкіри навколо очей крем. Так от, можна робити такий лайфхак. Якщо у вас є парафінові свічки, або ви придбали віск, бджолиний віск в когось, берете ці баночки, вони скляні. Це мені чоловік підказав, бо я така носилася з цими баночками, то там бісер збирала, то думала спеції. Він каже, чекай, я дещо вигадав. Ось, зняв етикетку цю, розтопив віск, налив сюди віск, гніт взяв з свічок і насипав квіти лаванди, ось бачите, квіти лаванди, а також ефірну олію. Всякі там різні. Я люблю ефірні олії, використовую їх в аромалампи, але беру такі натуральніші і лаванда, м'ята, гвоздика. Ну і можна якийсь там від застуди збір брати, бо все решта це тільки за призначенням лікаря потрібно використовувати. Просто так лити ефірні олії, які хочете, не можна. Від кориці взагалі може бути алергія. Ну, ось так. Ось такий вам лайфхак приємний. Ось, бачите? Такі. Так, тепер розповім вам за те, що я зараз почала читати. От повертаючись до аюрведичного магазину, ось я почала вже читати трішки. Я придбала собі таку книгу Бхагавад-гіта, як вона є. Ми знаємо, що у нас є християнські книги Біблія, Веди, Коран, і мені це все цікаво досліджувати, читати. Я впевнена, що в кожній релігії, нормальній, адекватній релігії є Бог, на кожному зібранні, в церкві, скрізь є Бог і є люди, які вірять в Бога справді щиро. В кожного це розуміння своє Бога, а я це все читаю, досліджую, мені дуже цікава така книга. Тут якісь, я бачу, не наша мова і переклад відразу. Так, це, по-моєму, про Арджуну, як він йшов з війною, чи на нього йшли з війною, а він відбивався. Тобто мені треба ще почитати, бо я тільки-тільки почала читати, вона така груба, велика, я тільки на вступі. Читати люблю, читаю різне. Я вам про це вже розповідала. Так, далі покажу вам, що придбала за національним кешбеком. Це зараз іде така програма до кінця листопада, можна на карточку, приходять на карточку 10% кешбеку з покупок, на яких прикріплений стікер «Національний кешбек», 10% повертається. Так пише на цих стікерах. І потім на цю карточку національного кешбека прийде 1000 гривень. Це така допомога, скажімо так, з-за кордону для нас усіх, і можуть отримати і дорослі, і дітки. Принаймні, я так читала. І подивилася сьогодні, що коли купувала в Аврорі деякі продукти, то багато вже чого немає, багато яких товарів. Видно, що люди теж під'єднують собі цю акцію, тому що потім можна оплатити якийсь мобільний зв'язок і так далі. В кожного свої потреби.
Тим більше зараз, коли ціни такі вже, знаєте, стали, піднімаються щомісяця, як космос якийсь. Так от, я придбала, це тільки українські виробники, такі, знаєте, не розпіарені, не розкручені. Ось такі ватні палички, вони і так були в знижці. І це дещо я в Єві придбала, дещо в Аврорі. Вже зараз по чеках дивитися не буду, просто вам кажу, де я купувала. А, і в АТБ теж. В АТБ я купувала, покажу потім, що в АТБ, ну це не в АТБ, це, по-моєму, в Єві. На них і так була знижка на ці ватні палички, а ще плюс 10% кешбеком вертається, тільки воно повертається не відразу, а через 2 дні мені прийшло. Ось так. Так, це у нас 100 паличок іде. До речі, палички хороші, ватні. Я вам казала, я їх використовую, наприклад, якщо треба щось з аптечки, якісь ліки намазати дітям, і так щось десь протерти, якісь недоступні місця. Ну, тобто багато і косметику так само знімати, багато різних засобів використання. Наступне це ось така ефірна олійка українська, лаванда. Wonder Time. Вперше зустрічаю таку фірму, не знаю, буду пробувати. Звичайно, пише, що 100% лавандова олія, але хто ж його знає? Я, наприклад, не вмію це перевіряти, я перевіряю натуральне чи ні ефірна олія, вже коли використовую в аромалампі. Буває, до речі, що ефірна олія недорога, але вона реально крута. Не знаю, чому так. Я завжди раніше думала, що якщо ефірна олія дорога, то вона нормальна, якщо дешева, погана. Ні, ні. Виявляється, що ні, тут ззаду, з другого боку зворотнього написано, що, де, як зроблено в Україні, що в складі, адреси і так далі. Ось дата виготовлення, такі ось. 10 мл. І, до речі, воно коштувало недорого відносно. І ще якась там акція, як завжди, чи акції, це чудово. Далі, ось такі сміттєві пакети, це, до речі, те, що я в АТБ придбала, я вже пригадала. Це і в них є своя лінія, вони ставлять якийсь розумний вибір, ось 50 штук, сміттєві пакети, 35 літрів. Ну, нічого такого особливого, такі щоденні покупки. Також я там придбала ось таке дитяче мило, буду пробувати, подивлюся, ось своя лінія. В мене мил багато, вони часто використовуються. Якщо я бачу, що більш тверда така хлорована вода з крану, то я беру мило з ОРІФЛЕЙМу, тому що воно приємне, таке, знаєте, після нього шкіра рук не суха. А коли так мені щось треба попрати, якісь речі, то я беру більш такі мила, тому що це виходить економніше, вигідніше і, ну, мені так вигідніше, скажімо так. Плюс я їх і так багато використовую.
Так, що в нас тут 280 грамів. Мені здається, що ця своя лінія, вона скрізь в АТБ, в кожному місті є. Тому можете придбати на це мило. І так зараз акція, воно, по-моєму, по 29 гривень, 4 штучки. І ще й плюс <laughs> кешбек повертається, тобто вигідно. Далі, ось такий миючий засіб, це я придбала в Єві, точно, пригадала, гель для миття дитячого посуду. Я, до речі, гель буває, що змішую з гелем для душу ОРІФЛЕЙМ, тому що там теж хороша формула, нормально воно все миє, нічого там, не знаю, наскільки на тарілках лишається, я мию ретельно вручну, не в якійсь мийці. Сподіваюся, що, ну, поки, якщо з нами все нормально, отже, засоби нормальні. Стараюсь брати, щоб не дуже такі були сильні. Ось тут іде пар 5-15%. А от іде такий сарма, чи сама, чи сарма, по-моєму, сарма, але український. Ось там іде 15-30, оце апар. О, то там шкіру рук можна потім викидати. І там треба мити в рукавичках, але проблема в тому, що я не впевнена, що воно не залишається, ну, те сарма не залишається на посуді. Тобто я не знаю, скільки потрібно разів споліскувати миски, щоб його не було. Так, наступне. Це ось так поставимо. Це у нас ось такий засіб. Я взяла велика банка, велика, ціла літра. А, до речі, тут скільки у нас? Ага, пів літра. Пів літра. Ціла літра Велі, ніколи таким не користувалася. Це універсальний засіб для унітазу, просто для ванни, засіб для ванни. Подивилась з другого боку, склад нормальний, якась там, як завжди, типу хлорка, все це, не знаю, може буду чоловіка просити, щоб заливав в унітаз, тому що я не дуже переношу запах хлорки. Таке, ну, це теж індивідуально, ось, з якоюсь хвоєю, не знаю, спробую, подивлюсь, тоді буду знати, хороше чи ні. Це теж по кешбеку. Так. І ще два продукти, які вже не по кешбеку, просто я його придбала в магазині. Ось такий медочок натуральний. У нас є там привозять з Корця там і так далі в магазини, знаєте, домовляються. Теж у них своя пасіка, пролісок, якийсь лісовий мед буду пробувати. І ще мені обіцяли, що завтра такий чийсь домашній принесуть в магазин. Мед у нас всі їдять, ми і на хліб просто мажемо, і такий, знаєте, благодатний український продукт, прекрасний продукт для здоров'я. А ще якщо брати в теплу водичку з куркумою зранку, то це надзвичайно потужний антиоксидант, чудовий засіб для імунітету. І останнє, це ось такі ниточки придбала. Я вишиваю зараз картинку. Ось ниточки ДМЦ. Ну, тут код пише, які виготовлені вони в Франції, тут десь з другого боку написано, що в Франції, ось тут десь.
Хороші ниточки, вони не линяють, нічого з ними не стається, не втрачають свій колір. От в мене ці картини, деякі з них давно, ось ця, наприклад, прекрасні, які вони були колись, такі є зараз. Дуже вам дякую, що послухали мене. Бажаю вам всього найкращого. Нехай у вас буде все добре, мирного, затишного вам тижня і до зустрічі!